Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами обговоримо одну важну та працьовиту і мудру тваринку – білочку. Осінь – це час, коли білочка готується до зими. Починає збирати горішки, насіння, шишки, щоб зробити запаси їжу на довгу зиму. Вона ховає горішки в дуплах дерев, а інколи закопує в землю, щоб потім знайти, коли прийде зима. Ось так вона створює собі невеличкі комори з їжею, які будуть її годувати, коли буде холодно. Білочка не завжди може знайти свої запаси, особливо, якщо багато снігу. І тоді горішки, які забула білочка, можуть проростати і перетворюватися на нові дерева. Тобто білочка не тільки про себе піклується, але й допомагає виростати новим деревам. Це дуже корисно для лісу і для всіх тваринок, які там живуть. Тепер, коли ви побачите білочку, яка несе горішок, ви знатимете, що вона старанно працює, щоб пережити холодну зиму.